Ну що ж, друзі, усім вітання. І сьогодні ми у Нижній Білці, де зіграємо матч сьомого туру прем'єр-ліги Львівщини із об'єднаною командою Покрова-Куликів-2. Зараз вона посідає третє місце у турнірній таблиці, має 5 зіграних матчів, 4 перемоги і лише одну поразку. Яким буде цей матч, побачимо разом, адже він є важливим для обидвох команд. Перший тайм позаду. Рахунок 1-1. Наразі нічия. Очікуємо другий тайм. А по стартовому складу команд сьогодні через дискваліфікацію пропускають його Радюк Тарас, а також Полюга Віталій. А через ушкодження Дещиця Іван і Богданов Микола. Сьогодні ми в Нижній Білці на грі сьомого туру прем'єр-ліги Львівщини граємо з об'єднаною командою Покрова-Куликів-2. Наразі перший тайм позаду, рахунок матчу 1-1. Пан Мар'ян, скажіть, як вам гра, як виглядають обидві команди? Зараз нічия, чи це гідний, достойний результат, чи, можливо, якась команда явно зараз показує прогрес на футбольному полі?
Я думаю, що результат відповідає грі. 1-1. Всі дві команди стараються, хороший рівень футболу показують хлопці, зробили рівноцінні заміни, бачу, команди. Так що ми очікуємо ще до кінця гри на хорошу гру. Ну, я надіюсь, що переможе та команда, за яку я вболіваю безпосередньо, це Покрова.
Чекаємо голів.
Так, команда Покрова вже провела 5 матчів.
Так.
Так, це якраз шостий. Ви вболіваєте, власне, за команду Покрову. Минулого року до об'єднання команда Покрови стала прем'єр-лізі Львівщини. Зараз об'єдналася з командою Куликів, стала Покрова-Куликів-2. Але все ж таки ви далі продовжуєте вболівати і приїжджаєте на кожну гру.
Ну так. Ми живемо в Верхній Білці, тут неподалік, два сусідніх села, так що неподалік можна приїжджати і вболівати. Якщо є можливість, виїздимо і на виїзд.
Ну що ж, сьогодні завершуємо матч з рахунком 1-1 і здобуваємо одне очко. Отож, перед кожним матчем у нашому анонсі для вболівальників є конкурс. Хто вгадає правильний рахунок матчу, той отримає подарунок від нашого клубу. Правильний рахунок матчу вгадали вже двоє наших вболівальників, тому сьогодні призи їдуть до них, ми вже їх відправляємо. Ну що ж, призи вже поїхали до своїх переможців, а ви беріть участь, аби наступного разу виграти якусь гарну брендовану продукцію від футбольної команди «Корміл».